Всім здоров, шановне панство. Сьогодні будемо їхати на Іж Юпітері чотири. Ось він. Де сніг. Буде прикольна покатушка, поїдемо по полям, будемо гецать. Зараз зальємо бензина вісімдесятого. У нас є запаси такі цікаві.
Що таке?
І поїдемо гецать.
Прикрий. Чи якось.
Давай заливай, а то ще й.
Так прикрий же ж цей.
Ага. Фільтр. Давай. Може сразу відкрити і дринькать. Тільки швидко, бо. Завівся.
Камеру вирубай.
Ну що, ти перший?
Давай.
Зараз заїдемо до нашого кінта. Може, він з нами буде на моцику кататися. Зараз побачимо. Ну і буря, капець.
Вирубай. Ні, ну добре робить.
Що сніг дує, почти нічого.
<laughs> Ну так я теж нічого не бачив. Так, зараз смотаємось до дружбана і продовжимо зйомку. Ось наш дружбан буде на дельті ганять. Зараз заб'ємо бензу теж. Будемо гецать. Гецать мезать.
Ех!
Перший бенз за скільки?
Завод.
За три года.
<laughs>
Там сейчас прошлогодний лежить.
дев'яносто п'ятий размер з дев'яносто вторым.
Остатки. О, да там, я чую, пусто.
Mm. Нормально, все зло.
То пошли, пішли.
Щось сильно пішло.
Ні, на веранді лежить. Там їм холодно.
Така зимова атмосфера.
Пепсі. Новорічний пепсі.
У мене Кока-Кола там вічно лежить.
Гецать мезать.
Опа, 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 опа.
А ти рядом встань попробуй. Може так легше буде.
Ні, нога ж не можу.
А у тебе досить, досі болить он. А ну, да я пожахаю.
Угу. Отдача.
Неудобно. Він кривий.
Та йоп твою.
Може вас куди?
Держиш дельту.
<laughs> Велика мощь.
Потужність.
А ну дай я буду.
Якось, якось мені неудобно його заводить.
Буду і запускати. Дивіться і вчіться.
Продовжуємо заводити.
О.
Зараз буду на больну.
Толкача.
Давай, бо вже темніє.
А ну підкачай бензин.
О, на больні в мене геть сил нема.
А те, що колеса цей крутяться, норм.
А?
Та нормально бере.
На... Та ладно, давай заводь.
А що там? То що грязь?
Та ні, нічого, нічого.
Ні, то що колесо крутить.
А оце, кстати, странно. Хоча нормально, подивіться, як так і должно бути.
Че, вообще ноль? Ну, давай с толкача.
Є! Фух. Фух, уф. Короче, дельта заглохла. Зараз не знаю, будемо його, напевно, з толкача заводити і щоб їхав. Нормально їхало?
Що кажеш?
Нормально їхало.
Ну да.
Може, те, типу, завести і будеш сам їхати, ми тебе догонимо, типу.
Ну давайте, бо надо її, я її якраз прогрію.
Ага. Завели йому дейту, зараз їдемо самі. Ану, підгазуй. Давай. Бо їжак до... заждався. Поїхав.
Руль носить, це погано. Буду потихеньку. Ага. Потихеньку в отсечку не довби, бо проворот заднього колеса може бути. Потихеньку. Якщо що, сцеплення і тормоз. Ух. Мать, зараз доїдемо, хлопці, і тоді включимось, бо тут важко знімати.
Камеру вирубай.
Ти пішки, бо тут реально капець якийсь. На танку хтось проїхав, фіг проїдеш. То, коротше, йдемо. Нам треба в одну точку пройти. І вернемося. Давайте. Їдемо, хлопці, вже додому, бо темніє. Що, з толкача може?
Ні, надо трошки.
Мать глуши.
От.
Що там?
Ботинки надо щось кікстартер обмотати чимось. Ну то скользкий.
Ні, може.
Свет вируб, вирубай.
Що, давай.
А ну тут кидає. Так. Поехали.
Завели дружбану дельту, самі їдемо, бо темніє. Ух, давай. Поїхали. Давай. Ого, лід. Капець. Ого. Це якийсь кирдик. Хе. Ніфіга собі. Давай. Тут замело капець. Вже якийсь трактор успів проїхати. Все, зараз розгонимось.
Будинкові дахи тремтять у денній тузі, і декілька хмар пасе Оріон. Місто невпинно жахтить, смалить вогні. Нестримніша ніч царює над сном.
Тим, хто відбув дрімоту, спокійного сну. Спокійна ніч. Тим, хто відбув дрімоту, спокійного сну. Спокійна ніч. Чекав цих часів, і ось відбулась ця мить. Ті, хто скупились мовчати, мовляють слова. Ті, кому нічого тут чекати, втекли. Вони вже не впинні, для них вже це прірва. Тим, хто відбув дрімоту, спокійного сну. Спокійна ніч. Тим, хто відбув дрімоту, спокійного сну. Спокійна ніч. Сусіди приходять, їм чується стукіт копит. Снам заважає.
Опа.
Той, кому марно чекати, рушає
О. Ха, контакт пропав, походу. Закрий краник.
Тим, хто відбув дрімоту, Спокійного сну. Спокійна ніч. Тим, хто відбув дрімоту, спокійного сну. Спокійна ніч.